Тільки приїхав, почав щупати, буквально другий раз встромив щуп і слухайте, який звук. Товариство, невже мені повезло? Невже? Ніби зелена, але ніби коричнева. І запхав знизу руку, здається, літери. Невже? Невже літери? Невже вона? Що ж, товариство, здається, докопався. Принаймні побачив, що це пляшечка. Ось така пляшечка. І що це в нас, вино чи що? Мої вітання, товариство! Сьогоднішні пошуки розпочну з такого перехрестя старих доріг. Позаді мене ще по картах були якісь будиночки. Впереді мене показує, що була хата лісника. Ну, не знаю, що принесе сьогоднішній коп, але місця тут перспективні. Тож почну шукати тут. Пізніше попробую заїхати на Австрію та Німеччину, а далі, якщо ще буде час, на Ріа. Ну, побачимо, що з цього вийде. Все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Прийшов десь сто метрів дороги і трапляються одні гільзи і патрони по Першій світовій, Австрія до Манліхера. І перший такий сигнал, погляньте. Сигнал супер, великий, стабільний, але щось мені підказує, що це щось сучасне, наприклад, банка з-під консерви. Ну, не будемо гадати, давайте викопаю і поглянемо, що це. Товариство, на мій подив, це не банка з-під консерви, погляньте. Ось такий, мені здається, чубок. Чубок з різьбами. Ось тут була латунь, чи що це? Інший матеріал, це алюміній. Якийсь дріт. Здається, що чубок по Другій світовій. Ось така річ. А можливо, це зовсім не чубок, а щось інше. А на мою думку, чубок. Ось такий він. Гарненький і доволі важкенький. Некомплектний. Ось тут ще мало бути закінчення. Ну і тут решта частина снаряду. Ось такий чубочок. До позицій далеко не довелося йти. Ось вони які. Погляньте, велетенські позиції. І вони так тягнуться далі. У мене був непоганий сигнал. Такий на два штика. І погляньте, що вилетіло. Думав, що срібло, але скоріш за все мелінхор. Ручка від ножа якогось. Чи від чого. Погляньте, яка така масивна ручка.
Але, на жаль, тільки шматок. Ось така прикра знахідка. Але нічого, знахідки є. І це вже тішить. Ось так, продовжуємо. Багато гарних сигналів, місце ще не вибите, але, на жаль, сигнали це ось такі пояски від шрапнельних снарядів. І вже черговий думав поясок, але ні, погляньте. Ось така річ. Це дабл ю джі ен пі десять. Якийсь конденсатор чи що, матеріал алюміній. Ось така річ. Ну, як ви розумієте, сигнали гарні. Але, на жаль, нічого цікавого. Неподалік дороги ось знайшов таку підкову. Не дуже велика, траплялись і більші. Але не знаю, чи це австрійські солдати загубили, чи звичайні люди, які їздили дорогою і злетіло з коня. Ось так, така підкова. Погляньте, яка в мене чудова поверхнева знахідка. Ось такий лом. Ще досить в гарному стані. Потрібно буде забрати його, якщо не забуду. Ось так. Дещо цікаве вам покажу. Воно не зі знахідок, але дуже красиве. Погляньте. Трішки нижче спущусь. Дивіться, яка водичка. І пішла річечка. Ось таке гарне місце. Чергова знахідка неподалік будиночку лісника. Ось такий замок, колодка така. Старенька, заржавлена, але видно, погляньте, як метал. Не знаю, що його так роз'їло, чи це фарба така була. Ось так ще збереглось. І ось така ось колодка. Така знахідка. Друзі, натрапив я на позиції Другої світової, ось такі траншейки. І перші знахідки, які я тут знайшов, ось така кришечка від гранати колотухи знизу закручувалась.
І, скоріш за все, від якогось снаряду. Кусок железяки. Ось так. Що мене дивує, товариство, що на дорозі немає зовсім монеток. Сподівався пару монеток знайти, але нуль. Сигналів багато, сигнали загалом гільзи, пояски, ну, потужні сигнали. Сказати, що камради викопали. Та ні, сигнали є, а монет нема. Ось так якось. Переїхав я, друзі, з тамтих місць на трішки інші, де я точно знаю, що була Перша світова. І ось тут тільки приїхав, почав щупати, буквально другий раз встромив щуп і слухайте, який звук. Так, друзі, є скло, є пляшечка. Буду надіятися, що вона ціленька. Ну що ж, буду розкопувати і обов'язково покажу вам, що там. Друзі, викопав я нашу пляшечку. Погляньте. Не зовсім пляшечка, а так як казав, скло. Ось така вона гарненька була. Чотирикутна, напевно, розписана, але нам вже це не дізнатись. Ось така печаль. Але в мене тут ще один сигнал. Верніше, ось нащупав і, здається, знову скло. Буду копати. Друзі, докопався до пляшечки і здається мені, що вона ціленька. Але пляшечка малесенька. Ну що ж, я її вже підважив. Давайте поглянемо, що це. Діанка чи що? Чи зовсім ні. Можливо, і Діанка, але не розписана. І таке буває. Ось така малесенька, цілесенька пляшечка. Жаль, без літр. Ну, продовжую щупати. У мене знахідка з роду, краще б я тебе не знаходив. Погляньте, що. Дивіться. Здогадуєтесь? А якщо так? Так, друзі, багнет. Ось такий гарний багнет би був. Якби тут була інша земля. Ще збереглось дерево. Ну, як збереглось, відносно. Зараз його обстукаю. Бачите, як він загнив. Я думав спочатку, що я його зломив, але потім покопався в ямі, іншої частини не знайшов і зрозумів, що можливо він був тріснутий ще при експлуатації і його просто викинули в сміття, скоріш за все. Ось така печальна знахідка. Зараз ще трішки обіб'ю пісок, можливо, трішки краще його покажу. Нема тут дуже що вбивати, так як він сипеться в руках, але тим не менш трішки побачив з металу.
Ось такі печальні знахідки. Знову вона, пляшечка, трішки засильно я по ній влучив, але, надіюсь, сильно не пошкодив. Ну, що ж буду казати. Надіюсь, що буде розписана, але, як завжди, буде з вина. Ну, що ж, копаю і показую. Ось докопався я до пляшки і вже бачу, що це звичайнісіньке вино, як я і казав. А могла би бути зелененька, гарненька, бачевська, але, на жаль, ні. Жодної літери. Жодної. Ось така пляшечка, але ціленька. І мені здалося, ніби ось тут ще одна є. Так, ось є. Дійсно є. Зараз буду ще ту розкопувати. Бо копав і влучив лопатою. Ну, надіюсь, ця буде краща. Хоча, якщо одна з вина, то інша теж, мабуть. Товариство, невже мені повезло? Невже? Ніби зелена, але ніби коричнева. І запхав знизу руку, здається, літери. Невже? Невже літери? Невже вона? Так, друзі, джекпот! Джекпот, друзі, це я вже знаю, що це за пляшка. Друзі, це сало. Львов Лемберг. Нещодавно знаходив таку, ну як нещодавно, близько двох місяців. Надзвичайно рідкісна пляшка, досить дорога. І ось, ось ще одна. Ще одна, товариство. Ось це так пофартило. Навіть не сподівався її сьогодні знайти. Ух, емоції, емоції зашкалюють. Це просто, це джекпот. Джекпот, друзі. Ось так. Я, я, я зупинюсь, переведу емоції, помию її і ще раз знімлю. Що ж, товариство, погляньте, я її помив. Погляньте, яка красуня, як переливається на сонечку. Прочитаю ще раз. Сало Gold Frikt. Рок заложення тисяча вісімсот тридцять шостий. Грунг Сварг. Львов Лемберг. Ось така пляшечка. Без скольчиків, тільки взаді десь трішки зробив подряпинку.
А можливо і не я. Я зробив ось цю. Але це ззаду. Можна гарненько шліфанути і її не буде видно. Ось так. Ну, пляшечка супер. Вподобайку. Вже рукавицями її повимазував. Але нічого. Емоції, друзі, емоції зашкалюють. Другий раз знайти таку пляшку — це, це щось з чимось. Перший раз я ще не знав, що це. На цей раз я вже знаю. Я вже знаю, що це супер бомбезна пляшечка. Ще раз протру і покажу вам. Покажу вам цю красу. Ось така красуня. Супер, супер. Фух, друзі. Ще не можу. Ще не можу усвідомити, що я її знайшов. Але вона в мене в руках. Ну що ж, іду, ще попробую попікати і буду збиратись додому. Щупаю біля тієї самої ямки і, бачите, ось така маленька круть. Я вже підгледів один оком. Пластмасовий корочок. Але ще не дивився, можливо, є якийсь надпис. Ні, надпису немає, скоріш за все тут етикеточка була. З парфуму якогось, одеколончик був. Скоріш за все. Ось так. Така антуражна малесенька пляшечка. Заберем. Цікава пляшечка. Ще такої немає. У мене ще одна знахідка. Ось погляньте. Здається, що це шмат бруду і глини, але ні. Це фільтр від протигаза по Першій світовій. Ось сюди він закручувався. Тут був отвір і дихався. Сам фільтр був всередині. Корпус металевий. Ось така ще знахідка. Ну, непогана така ямка, я вам скажу. У мене знову є скло, на цей раз не дуже глибоко. Ось такий гарненький звук. Буду розкопувати. Можливо, ще якась розписана буде, але вже навряд чи. Друзі, пляшечка була з-під вина і мала тріщину, поки виймав. Ось так вона розсипалась. Без літер, без нічого, звичайнісінька пляшечка. Ось так. Але потрібно тут ще щупати. Будь-де може бути ще одна. Вже щупав щупом, збирався додому, вже зібрав рюкзак. Думаю, та й пройдусь ще коло прощупаю. І що ви думаєте?
Нащупав. Здається, скло. Не знаю, або скло, або цегла. Під питанням. Ну, тут тільки одне. Потрібно розкопувати і дивитись, що там. Що ж, товариство, здається, докопався. Принаймні побачив, що це пляшечка. Ось така пляшечка. І що це в нас, вино чи що? Ні, друзі, бачу літеру. Чи здалось? Ні, є літери. Є літери, ура! Ура, товариство, ура! Зараз буду пробувати її вийняти акуратно. Ну, можливо, онлайн, а ні, онлайн не вдасться. Пляшечка коричнева, здається. Зараз підкопаю, щоб не трісла, і обов'язково покажу вам. Так, друзі, я ще не дивився, я тільки її зрушив. Там ще знизу якась цегла чи що є. Ну, давайте поглянемо. Пляшечка довгенька така. А ні, зелена чи коричнева? Здається, коричнева. Ну що ж, що ж тут пише? Адрія. Ось така Адрія. Пляшечка рядова, але все рівно приємно. Приємно на кінець дня знайти ще одну розписану пляшечку. Ось така коричнева красуня пише. Адрія Сено Сеч. Ось така пляшечка. Ось. Зараз ще її гарненько помию. І супер. Ну, як на мене, коп сьогодні вдався на всі двісті. Ось так. Ще попробую, що там є в ямці. І будемо прощатись. Ну що ж, товариство, ось будемо завершувати наші пошуки. Сьогоднішні знахідки ви бачили. Початок був не дуже, а кінець, ну, як то кажеться, бомбануло. Не очікував я другий раз знайти цю пляшечку, але вона знайшлась. Шкода штик ножа, міг би бути гарний експонат, але задоволений пляшечками. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!